Друзі, багато з вас або багато новоприбулих, та й канадійців самі, часто скаржаться на те, що в Канаді дуже довго очікувати у приймальному відділенні, і потім, вже потрапивши в лікарню, досить швидко виписують, іноді навіть після 10-хвилинного огляду вже вас відправляють додому. Насправді в канадських лікарнях у системі охорони здоров'я є така професія, такий професіонал, така людина, яка вирішує довжину вашого знаходження у деяких відділеннях лікарні. І це насправді людина, яка має більше влади, ніж навіть лікар, з приводу того, коли людина виписується. Дивіться до кінця, щоб дізнатися більше про цю професію і хто ж має стільки влади в лікарнях. Отож, починаємо. Насправді, те, що в канадських лікарнях дуже довгий час очікування, це не новина, так було досить давно. Причин дуже багато. Одна з цих причин – це те, що не досить багато лікарів. Друга причина – це те, що, можливо, плотність лікарень на душу населення трошки менше. Третя причина, я думаю, що це те, що люди йдуть у приймальне відділення навіть з такими проблемами, які, можливо, не дуже так і вимагають піти у emergency department, тобто у швидку допомогу. І люди приходять з порізаним пальцем. Тут не так, як в Україні, немає спеціалізованих там травматичних пунктів або ще щось. Тут є одне приймальне відділення, куди приходить усе. Люди приходять із ОРЗ, люди приходять з порізаним пальцем, а також їх привозять з інсультом, з інфарктом, або вони самі приходять з інсультом, інфарктом. І тому це одні такі двері для усіх проблем, і іноді це дуже затримує, сповільнює процес того, як швидко вас побачать. Звичайно, коли ви реєструєтесь в лікарню, там є медсестра, яка називається triage nurse, і вони мають вас розподілити за рівнем невідкладності від 1 до 3 або до 4. І, звичайно, найперший рівень – це якщо вони прямо там бачать якісь знаки інсульту або інфаркту, або чогось, що може привести до втрати якоїсь кінцівки або життя. Такі люди просто одразу підуть до лікаря. Або людина дуже сильно кровоточить чи щось таке. А якщо це щось таке дуже маленьке, наприклад, порізаний палець, або якась така, наче скарга, але воно більш хронічне, наприклад, 2 дні у вас болить там голова чи живіт, і ви виглядаєте добре, і у вас повністю нормальні знаки життя, тобто тиск Частота серцебиття, дихання, оксигенація крові та температура, і вона так вже, дивлячись за її або його алгоритмом, бачить, що ви більш стабільний пацієнт, то ви будете чекати трошки більше. І ще багато людей приходять, наприклад, у них там місяць, чи 3 місяці, чи 5 місяців болів живіт, і вони терпіли-терпіли, або вони ходили до сімейного лікаря, і вони чекають направлення до спеціалісту. І тому, що направлення займає дуже багато часу, вони вирішили: все, я не можу більше чекати, я піду до лікарні, можливо, це якось ці справи пришвидшить. І такі люди також, на жаль, трошки більше чекають у лікарні, це може бути і 12 годин, і 24. Мабуть, ви теж зараз чули про деякі такі трагічні випадки, коли люди просто не дочікувалися лікаря, помирали, очікуючи у приймальному відділенні. І навіть у Альберті був такий випадок, коли представник корінних народів прийшов, був дуже хворий, у нього був сепсис, але це вчасно не впізнала тріаж медсестра. І, на жаль, він загинув, так і не дочекавшися лікаря. Нагадую, що канадська медицина – це не так, як у Штатах, вона повністю оплачується державою, тому вона трошки під такою напругою в плані того, що не вистачає ресурсів і дуже часто не вистачає персоналу. Особливо після ковіду дуже багато медсестер звільнилися, дуже багато лікарів та якогось такого медичного персоналу, портери, техніки якісь там радіологічні також покинули професію. Дуже багато вигорання було, хтось захворів, хтось просто рано вийшов на пенсію, і тому є дуже багато затримок у багатьох відділеннях. За винятком, мабуть, пологів, інші випадки, коли люди лежать у лікарні, ну, окей, хірургічні також дуже швидко виписуються, тому що більшість процедур тут намагаються робити як дневна процедура, навіть заміна суглобів. Дуже багато операцій проводяться, так називаємо, елективно, намагаються людей виписати у той самий день. Найдовше люди залишаються в лікарні, коли вони похилого віку, вони живуть, наприклад, самі, і вони не можуть безпечно існувати самі вдома. Я пам'ятаю, в дитинстві у мене були сусіди, які була родина, і бабуся жила у окремій однокімнатній квартирі, десь там через мікрорайон, треба було пройтися, мабуть, кілометр. І мій одноліток, хлопчик, ходив, у неї був інсульт, вона була парапледжик, Тобто вона була паралізована, і вона не могла сама навіть собі поміняти підгузок. І от він був такого ж віку, як і я. Там, я пам'ятаю, нам було 8, 10, 13 років. І він ходив до неї додому кожного дня. Він міняв їй підгузки, він її кормив, він її мив. Його мама його так виховувала, щоб він доглядав за бабусею. Він був трошки такий дивний хлопчик. Не було у нього дівчини, мені здається, довго в школі. І мені завжди було дуже шкода цього хлопця, бо я не уявляю, як це підлітку, дитині взагалі доглядати за людиною похилого віку. Бо, наприклад, в Канаді все це роблять спеціальні сервіси. Звичайно, цих робітників, цих сервісів не вистачає. І я не хочу сказати, що тут все так ідеально. І, звичайно, дуже важко іноді доглядати за такими хворими вдома. І це чому дуже, дуже довго іноді люди проводять час у лікарні. Бо їхні родини не можуть просто дозволити собі, наприклад, найняти допомогу, бо вони також працюють на повну зайнятість. А як ви вже, мабуть, знаєте з відео інших блогерів, та може з моїх відео, це те, що робота в Канаді – це не так, як в Україні, не так, як в Радянському Союзі. З вас вижимають кожну краплинку вашої крові за день. Ви приходите, і у вас не було там на роботі жодної хвилинки вільного часу. Це дуже нерозслаблена робота, це завжди ти підстрибуєш, ти завжди ось так працюєш. Можливо, є такі професії, де це розслабон, і якщо такі є, дайте мені знати. Ну, я, наприклад, знаю, що пожежники в Канаді, у них на зміні дійсно буває таке, що сидиш, очікуєш виклику, і може таке бути, що не буде виклику, тобто у них є такі спокійні часи, але, наприклад, в лікарнях такого не буває ніколи, бо двері відчинені постійно і іноді немає часу навіть сходити в туалет, поїсти, люди пропускають свої перерви, просто працюють, щоб рухати цей потік людей. Чому це дуже важливо рухати потік людей? Це тому, що лікарня отримує своє фінансування від держави в залежності від того, як швидко ми виписуємо пацієнтів, як швидко ми дивимося пацієнтів від моменту їх реєстрації до виписки. Там є дуже багато якихось таких характеристик і чисел, які розраховуються, але в цілому зміст у тому, що пацієнти мають бути передивлені дуже швидко, і іноді, насправді, що це замідляє, це те, що, наприклад, у терапевтичному, ну тут називається медичне відділення, наприклад, немає ліжок. І люди, які прийшли до приймального, чекають своє ліжко у відділенні, у приймальному відділенні.
Наприклад, зараз така ситуація, це грудень, дуже багато ковіду, дуже багато інфекційних захворювань, дуже багато пневмонії, дуже багато пенсіонерів або інших людей похилого віку, які просто дуже сильно вражені цими інфекціями або деліріум, і вони просто не можуть самі про себе турбуватися вдома. І всі вони мають бути в лікарні, у них немає родини або родина не має ніякої можливості за ними доглядати. І от вони займають ці кабінки або ліжка у приймальному відділенні. І таким чином навіть лікарі і терапевти мають приходити на свій обхід зранку в приймальне відділення, там дивитися пацієнтів, потім піти там подивитися. І поки ми не знайдемо ліжко для них у відділенні, вони не можуть подивитися нових пацієнтів, які чекають. І це реально важко, тому що хтось чекає там вже 12-24 години. Є такі вже якісь такі середні способи огляду, є такі, як території у приймальному відділенні, називаються Rapid Access, або щось таке, де люди приходять з якоюсь маленькою проблемою, наприклад, маленько в плані того, наскільки довго вони потребують залишатися в лікарні. Наприклад, у них якась травма, їм треба щось там виправити, якийсь перелом, то там більш швидко передивляються. Або невеличка якась інфекція, щось треба заштопати. Але якщо це комплексний випадок, і це людина похилого віку, або це сепсис, або людина без свідомості потрапила, то, звичайно, це людина, яка потребує більше місця і справжнє ліжко, тому це вже буде більш складніше. Я пам'ятаю, як ми зашивали скальпи людей просто у переходах у Бремптонській лікарні, бо просто люди були в коридорі. І це не якийсь там такий виключний випадок, це таке дійсно часто трапляється, на жаль, тому до того треба просто звикнути. Система дуже стара, вона не ідеальна, вона трошки прогнила, і виправити її це не є щось таке, що може лікар виправити або медсестри, це не їхня провина, це просто така система. Так ось, повертаючись до того, хто найдовше проводить часу у лікарні, це саме люди похилого віку, особливо люди, коли вони приходять і вже зрозуміло, що вже вони вдома не можуть безпечно жити. Іноді у них навіть немає ніяких родичів, наприклад, друзі чи сусіди, викликали поліцію, бо людина себе неадекватно поводить, десь там загубилася або підпалила свій будинок, або щось таке трапляється, коли у людини, наприклад, вже деменція чи якась рання деменція, потім була інфекція і почалося вже деліріум, я не знаю, чи є таке слово в українській мові, І просто вони небезпечні саме для себе, вони можуть просто самі собі зашкодити. І тоді вступає у роль ця дуже важлива людина в лікарні. Вона називається соціальний робітник, або, як тут ще їх називають, discharge planner. Це люди, які фахівці з соціальної роботи, які займаються тим, щоб навігувати всі ресурси у локальній громаді і, дивлячись на те, які сервіси доступні, дивитися, чи може ця людина піти додому, чи може ця людина потрапити у якийсь будинок для людей похилого віку, чи є у них на це кошти. Або у такий вже nursing home чи long-term care, як тут називається, вже більш такі місця, де є медсестри, де за людьми доглядають, їх там миють, міняють їм памперси, їх там годують і так далі. Це все займає час, і там не завжди є також кімната або ліжко, і вони також відрізняються за своїм коштом. І якщо, наприклад, у людини є гроші, у них були збереження, або дуже гарна велика пенсія, або родина дуже заможня, то це досить легко. Але коли вони, наприклад, одинокий якийсь дідусь, який живе сам по собі, у нього немає ніяких родичів і немає ніяких збережень, і він, наприклад, живе в орендованому якомусь будинку чи квартирі, і у нього нема виплаченого будинку, який можна, так називаємо, reverse finance. Тобто, якщо у вас є виплачений будинок, насправді це є інвестиція. Ви можете потім зробити іпотеку, але навпаки, коли вам банк кожного місяця виплачує гроші за риночною ціною за ваш будинок, ну, це так, у дуже таких простих поняттях. Звичайно, це все більш складніше, але в цілому банк у вас повільно викупає ваш будинок, і от уявіть собі, ці будинки раніше можна було купити за 100, за 200 тисяч, як вони виросли зараз, зараз вони мільйон, 2 мільйони. Оце у цих пенсіонерів насправді може бути нерухомість на пару мільйонів доларів, тому її можна ще використати на те, щоб їх помістити у дуже гарний якийсь такий будинок для похилих людей. Тому ось цей соціальний робітник займається цим. Насправді, дуже часто це дуже емоціональні такі виписки, бо іноді родини просто не готові до того, щоб їх дідусь, наприклад, ішов до такого будинку, вони все ще хочуть його взяти додому, але вони насправді не можуть надавати йому той догляд, який їм потрібен, і дуже багато треба всілякої емоційної підтримки та майже як торгування з родиною, що вони готові робити, що вони не готові робити, що можуть зробити, наприклад, локальні ресурси.
І так далі. Тому соціальний робітник, він така необхідна людина, іноді в лікарні лежать такі пенсіонери просто тижнями, місяцями і навіть іноді роками. Ну, не роками, але у нас був один пацієнт, він майже рік пролежав, бо він чекав місця у long-term care будинку. І його родина жила дуже далеко, вони не могли його нікуди в інше місце взяти. І дійсно, ви собі можете уявити, що таким чином якесь ліжко займає саме така людина. Це насправді така, знаєте, дилема Канади в тому, що доба в лікарні може коштувати, мені здається, пару тисяч доларів. Місяць у будинку для похилих людей може коштувати десь 3, 4, 5 тисяч доларів. Тобто ті пенсіонери, які тут лежать у лікарні, коштують державі, наприклад, 1500 за добу. Причому, якби вони жили у будинку похилого віку, вони би платили там 3-4 тисячі. Тобто держава втрачає гроші на тому, що тримає їх у лікарні, поки родина намагається знайти гроші на те, щоб вони жили у тих будинках. І на цьому втрачаються дуже великі гроші. На жаль, Канада – це старіюча країна, дуже багато людей похилого віку. Я вже казала, що це пов'язано з тим, що дуже багато було бебі-бумерів після Другої світової війни. Було дуже багато дітей народжено, і зараз, насправді, велика частина грошей з охорони здоров'я саме йде на обслуговування цих пацієнтів. Я ні в якому разі не хочу сказати, що це погано, чи вони якось їх звинувачувати, але просто, щоб ви розуміли, що на що уходять ці гроші, ці кошти, чому, можливо, людям здається, що така, знаєте, недофінансована система охорони здоров'я в Канаді. Це тому, що є дуже великі витрати, які дуже важко регулювати, і ми не можемо відмовити в лікуванні. Як ви знаєте, тут навіть лікування ракових захворювань, заміна суглобів, усе, в принципі, все тут підлаштовано на те, щоб пенсіонери, в принципі, жили якось так достойно. І кожен хоче собі таку достойну старість, щоб була безкоштовна медицина, ліки і якесь житло. І в цьому, мабуть, є така дилема канадської медицини. Так ось, ця професія, соціальний робітник. Мене питали в коментарях до одного з відео про те, які шанси тут підтвердитися і що взагалі, як можна стати, наприклад, українському соціальному робітнику тут в Канаді соціальним робітником. Тут є такий спеціальний коледж, тобто це ліцензована професія в Канаді, вам треба буде ліцензія для того, щоб мати можливість працювати в цій професії. Для того, щоб її отримати, вам треба буде, по-перше, підтвердити вашу освіту. Це звернутися до цього офіційного коледжу і надати їм офіційні переклади навіть не від вас, а від вашого університету. І якщо вони оцінять і прирівняють це до бакалавра соціальної роботи, після цього вам треба буде закінчити в Онтаріо, мені здається, 1500 годин праці під супервізією. І потім, мені здається, там ще якісь декларації, там кримінальний чек, що ще. Тобто там якісь документи треба зробити, але в цілому це ось стільки займе. Звичайно, що вам треба буде дуже добре знати англійську мову. Цікаво і дуже приємно те, що, наприклад, в Торонто є програма, так називаємо Bridging Program for International Educated Social Workers. Тобто така мостова програма для соціальних робітників, які навчалися за кордоном від Канади. І така програма надає безкоштовні такі трудові практики для спеціалістів з інших країн, щоб набити ті години. З одного боку, це кошт, з одного боку, це безкоштовна праця, але з іншого боку, це вам допомагає знайти ту супервізію, яка вам потрібна для ліцензії. Зарплата у таких робітників десь починається з 30 і в середньому пишуть до там 80 з чимось тисяч. Якщо ви працюєте на лікарню, то у вас є соціальний пакет бенефітів, тобто у вас є лікарняні дні, у вас є відпустки оплачувані, у вас є пенсія, ну і все таке. Скоріш за все, у вас є бенефіти, тобто якісь кошти на масаж, там, фізіотерапію, акупунктуру, мабуть, дантиста і так далі. Тому це непогана професія, але я скажу, що досить часто вона дуже стресова. У нас в лікарні за 5 років, що я там працювала, вже, мабуть, 3 соціальних робітники змінилися. Всі з них скаржилися на те, як це стресово, бо бувають іноді дуже такі важкі родини, з якими дуже важко домовитися, і якісь мають іноді не дуже реалістичні очікування з приводу того, наприклад, як має себе поводити і наскільки ми маємо вилікувати когось, кому, наприклад, 102 роки. Так? І якщо бабуся жила сама по собі на фермі, і вона все робила там сама до 100 років, 102, а потім вона зламала собі суглоб, і потім у неї почала ще якась інфекція, і деліріум, і все одне за іншим пішло, і вона вже не може повернутися додому, це для родини дуже важко сприйняти. І допомагати, підтримувати таку родину, знаходити якусь спільну мову, знаходити найбезпечніше місце для такої бабусі – це і є робота соціального робітника. Іноді це не дуже легко зробити. Ще соціальні робітники працюють у приватних практиках як терапевти, і вони можуть просто використовувати чиїсь бенефіти, тобто люди платять не зі свого гаманця, а зі свого соціального пакету. Це теж такий варіант. Тобто професія, в принципі, перспективна, але вона займе час підтвердити тут, в Канаді, і вона буде вимагати, я впевнена, що постійного поновлення ваших знань. Вам треба буде постійно щось ще довчити, якісь нові терапевтичні модальності вивчати, як і будь-який терапевт, і слідкувати за тим, які ресурси існують у тому місті, у той провінції, де ви живете, щоб направляти ваших клієнтів чи пацієнтів за тими ресурсами, які їм потрібні. Наприклад, якась там підтримка, чи якісь сервіси з персональної допомоги, чи щось таке. Тому іноді пацієнт може бути медично стабільний в лікарні, але він не має безпечного місця проживання. І виписати лікарня, як правило, не має права людину на вулицю. Там, де я працюю, не так багато є людей, які безхатьки. В Торонто, в центрі міста, там, мабуть, вони якось вирішують цю проблему, бо там є такі прихистки, куди людей можна виписати. Ви, мабуть, бачили у фільмах американських, що іноді такі люди приходять просто у відділення, щоб їх там погодували, там вони щоб вони могли помитися і так далі. Або у них, наприклад, передозування, або навпаки, у них withdrawal. Лікарня в Канаді – це таке місце, де вас врятовують від багатьох ваших життєвих ситуацій, і соціальних, і медичних. Іноді є такі навіть соціальні випадки, коли ми кладемо людину, тому що вона просто більше небезпечна сама для себе жити вдома сама, і вона може собі зашкодити, або вона може зашкодити іншим. І це, я думаю, впливає на те, чому іноді ми не можемо так швидко подивитися пацієнтів у приймальному відділенні. І, звичайно, це дуже дратує людей, які прийшли до приймального відділення з якоюсь проблемою, наче швидкою, так, їм там треба палець зашити, чи у них там вивих чи перелом, їм треба швиденько зробити знімок, а, наприклад, сімейний лікар вже зачинений, чи walk-in-клініки вже не працюють. І є така затримка, і це дійсно, я розумію, що дратує, але я сподіваюся, що це трошки пояснює, як працює ця система і як насправді Виходить так, що люди іноді місяцями лежать у лікарні, в той час як інші чекають годинами у приймальному відділенні. Канадська медицина намагається зробити рівномірний доступ для усіх людей, і насправді дуже важко зробити так, щоб усі були задоволені, щоб ніхто не залишився від тої допомоги, яка їм необхідна. Оцей баланс, він насправді етично, морально, фінансово, він нелегкий. Тому я бажаю вам дуже міцного здоров'я, щоб вам ніколи не треба було йти в лікарню. Дуже дякую вам за перегляд. Буду вдячна за підписку, бо я сподіваюся, що цей канал буде просуватися до тих людей, кому це може допомогти. Будь ласка, підпишіться, мені це буде приємно, вам це нічого не коштує. І, звичайно, бажаю всім миру, безпеки, здоров'я. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!